А в новому законі, який йде, вони хочуть заборонити іноземним парам використовувати тут програму сурогатного материнства. Тому ми сьогодні озвучуємо те, що на даний момент можливо. Сьогодні у нас 14 вересня, ось ми обговорюємо зараз ці деталі. Якщо на момент випуску буде новий якийсь закон, ми дійсно вас повідомимо, скажемо, щоб ви знали всі-всі деталі.
Так, дійсно так. І, до речі, в Україні дуже-дуже популярне сурогатне материнство, тому що воно на законодавчому рівні закріплено і дійсно дозволяє не тільки українцям, а й іноземцям користуватися цією програмою лікування безпліддя, застосовувати цю технологію, і вона дійсно є популярною. В моєму досвіді є багато клієнтів, які користувалися цією програмою, і вони з різноманітних країн, з Аргентини, Китаю, якби Китай, вроді би, але дійсно і Китай, і Німеччина, і Голландія, і Іспанія, тобто багато країн. Дуже популярно, тому що у нас дозволено на законодавчому рівні використання цього способу лікування безпліддя на комерційній основі. І тому дійсно пари з усього світу їдуть в Україну для використання цієї технології.
У нас якісно ще надається послуга, ми можемо забезпечити повноцінно від самого початку етапу, що включає навіть підписання документів договора, до кінцевого етапу реєстрації дитини, отримання свідоцтва про народження. І тому, звісно, враховуючи ці всі моменти, парам зручно звернутися в Україну для того, щоб це все було.
Так, і безпечно, тому що у нас законодавчо закріплено і права батьків, і права сурогатної матері, тобто все прописано, укладається договір, він нотаріально посвідчується.